Всім привіт! Попросили мене скинути розміри мого подрібнювача гілок. Рамка. І так, рамка, на якій стоїть це все. Зараз не хоче триматися. Метр. Ось цей метр і той також метр. Тепер сам цей профіль йде 60 на 30. Ширина між цими йде 50 сантиметрів. Але, як показує практика, в мене ось так воно зроблено тут, далі не йде, але потрібно робити туди, в ту сторону, так трошки ширше, тому що воно то тримається, але якщо перевозити на чомусь, воно вже не так не стоїть так добре, може чуть хибнутися і перевернутися. Тепер висота. Висота, висота. Зараз, зараз, зараз. Висота тут 60 сантиметрів. Ось так висота по цьому. 4 штуки. Ну і тут всередині в мене вийшло 23. Тепер тут 22. 18 з половиною. Ось так зараз я від цього його замірюю. Так, виходить 50. Ну і тут так само. Тут все так само. Тут висота в мене йде 50. Ось так. Звідси і сюди 50. Сам отвір йде 33. Від цього до цього 33. Ну, ширина я вже показував, йде 18,5. І тут в мене жесть в мене тут двоєчка, мабуть. То я робив два листи клав. Тепер ось цей бункер. Це був який викидний, а цей приймальний. Зараз, зараз. Так, у мене звідси сюди йде 60.
Ширина так само 22. Тут до цього йде 11. Йде звідси сюди. Зверха сюди йде 11. Самий прийомний йде 13 отвір. Ну, тут я зробив так, усилив його повністю. Повністю йде 50. Отак зверху і сюди йде 50. І також вона також йде двойна. Тут 23 ширина. Тут ширина йде 19. Цього. Так, тепер у мене йде ось так планка, на якій тримається плита, верніше, на якій тримається двигун. 20, не 20, 18 з половиною. 18 з половиною. Зараз я її замірюю. І 34. Мабуть, 34. Зараз я з цієї сторони лучше буде. 30, ну, почти 34. Ну тут воно такої великої ролі не грає. І тут двигун прикручений до цієї плити. Ось так. А плита стоїть ось так на таких болтах. І коли болти, гайки там на болтах скручую, і так натягується ремінь. Я не робив дуже такого там заумного. Ось так воно все зроблено. Ось такі розміри. Якщо щось комусь ще щось потрібно буде, пишіть в коментарях, ще відповім. Тут можна його і закрити, але я так залишив, воно великого там значення немає. Зараз я ще замірю, скільки. Так, висота від землі тут виходить 57 сантиметрів. Трошки малувато, якщо ставити мішок, то виходить мало. Ось цей кут тоді потрібно робити більший. Тоді воно піде вверх і так. Ну, але я так як я в мішок його не кладу, то мені підходить і так.
На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.